Я проста українська сільська жінка, але жінка, яка має дві освіти економічних, яка пропрацювала тридцять років на сільгосппідприємстві, і мене сьогодні привів сюди крик душі, бо знищують село.
Я тільки створив фермерське господарство, мені треба сплачувати податки, а, скажімо, ні техніки як такої. На старцях працюємо. Чому? Тому що ми, скажімо, не боїмося руки побити. Дивіться, які ці корчі. Вони могли б дати нам просто можливість розвиватися, чого ми не бачимо.
За останній період, скажімо, як уряд, так і Верховна Рада зробили все для того, щоб фермерство як таке на Україні просто було знищено.
Ці люди, які представляють село, які представляють аграрне виробництво, працюють, хочуть створювати робочі місця, вирощують хліб, а уряд своєю податковою політикою нищить їх і вказує на їхнє місце, що ви маєте бути рабами на своїй землі. І сьогодні аграрії вже вкотре, об'єднавшись, вийшли під стіни Верховної Ради України. Тут звучать дві ключові вимоги. Вони носять економічний характер. Перше. Ми вимагаємо від Верховної Ради і Комітету податкової і митної політики розглянути законопроект тридцять вісім п'ятдесят один дріб один, в якому йдеться про те, що спеціальний режим оподаткування має існувати до дві тисячі вісімнадцятого року, як було чітко прописано в коаліційній угоді, коли була сформована нова Верховна Рада України. В ньому чітко прописано, що замість тих двох реєстрів відшкодування П Д В при експорті, які вони запровадили двадцять четвертого грудня, має існувати один реєстр, де всі аграрії мають рівні умови для відшкодування П Д В. Ми сьогодні вийшли для того, щоб сказати, що ми проти продажу землі. Ми бачимо, яку маніпуляцію створює сьогодні Кабінет міністрів. В країні, де діє мораторій на продаж землі до дві тисячі сімнадцятого року. В країні, в якій не підготовлено і ніхто не голосував за законопроект про обіг земель сільськогосподарського призначення, вийти і в один момент сказати, що земля буде продаватись, це, звичайно, обурює людей. Дуже важливо розуміти, жителі міста, які будуть чути це інтерв'ю, що сьогодні аграрії вийшли відстояти лише село і лише себе, тому що від їхньої праці залежатиме те, як місто буде жити, які продукти буде споживати і за якою ціною купувати цю продукцію. Тому ми сьогодні єдині, як село і місто, проти тої ганебної політики Кабінету міністрів. Ми говоримо про економічні питання, але ми далі, якщо нас не почують, будемо виходити з чіткими політичними лозунгами. Ці лозунги передбачають, що має сьогодні Верховна Рада, яка не може почути і відстояти інтереси аграріїв, Бути розпущена. Знає розпущений Кабінет міністрів України. І лише шляхом перевиборів, шляхом обрання нових дієвих, сильних політичних партій сформувати новий Кабінет міністрів України, який матиме свою програму дій не на рік, не на два, на п'ять-десять років, щоб стабільна країна могла розвиватися.